Дискусія про спеціальну конфіскацію, вона справді тісно пов'язана з відсутністю результату в Генеральної прокуратури. Тобто фактично Генеральна прокуратура не може домогтися повернення активів Януковича і його поплічників через вироки суду і просить собі певний простіший інструмент, як домогтися повернення таких активів без вироків суду. Тобто Генеральна прокуратура в той час, коли пан Злочевський, наприклад, закриває кримінальні справи проти себе на підставі бездіяльності, відсутності певних дій в слідстві, в той час, коли на підставі бездіяльності Генеральної прокуратури знімаються арешти і блокування з коштів за кордоном, Генеральна прокуратура інвестує час не у нормальну роботу, а в пошуки для себе простішого інструменту. Треба розуміти, що цивільна конфіскація – це дуже витончений інструмент. І ухвалюючи такий інструмент, треба дати відповідь на три базові питання. Перше, як конфісковувати кошти так, щоб потім не довелося повертати через рішення європейських судів. І, на жаль, ця Генеральна прокуратура не спроможна працювати в той спосіб, який, власне, не створить ризику повернення Януковичу його коштів з відсотками через європейські суди. Далі, як конфісковувати без вироку суду так, щоб Генеральна прокуратура не могла свавільно діяти проти добросовісних власників? І, на жаль, в нас знову ж таки немає тієї спроможності в Генеральній прокуратурі захистити права добросовісних власників. І, власне, третє і, в принципі, найважливіше, як конфісковувати так, щоб корупціонери не могли відкупитися просто віддаванням частини своїх активів і натомість захиститися від потрапляння просто в тюрму. І тут, знову ж таки, цивільна конфіскація дає Генеральній прокуратурі можливість забрати активи, але не посадити чиновників в тюрму. І що ключове, тут проблема не стільки в інструменті цивільної конфіскації в законопроекті, скільки в тій Генеральній прокуратурі, з якою ми маємо справу.
Яка є абсолютно.